Не відкрутишся. Мінкульт уже офіційно зобов'язав У П Ц Московського патріархату змінити назву. Разом зі ще кількома церквами в Україні, пов'язаними із країною-агресоркою Росією. Так передбачає закон, ухвалений нещодавно парламентом. І хоч саме це рішення ніяк не обмежує діяльність цих релігійних організацій, У П Ц Московського патріархату ним страшенно обурені і навіть збираються звертатися до Конституційного суду. Ну а поки цього не сталося, Сергій Швець придивився до подій і в Росії, і в Америці, і у Ватикані, і знайшов ще цілу купу інтриг. Сергію, викладай карти, ми тебе слухаємо.
Привіт, Алло! Де б іще, крім анекдоту, зустрілися Папа Римський, Дональд Трамп та кандидат у президенти України? Правильно, в моєму дайджесті. На ньому шапка не загориться. А якщо й так, то не біда, бо таких у нього ще п'ять. Я про кандидата в президенти Ігоря Шевченка. На Всесвітньому економічному форумі в Давосі найбагатші люди планети вирішували глобальні проблеми своїх країн. А цей проворний чолов'яга тягав шапки з контейнерів та цукерки зі столів. Усе казав на сувеніри друзям. Спантеличена поліція повірила в цю версію, бо, напевно, раніше не бачила такого. Натомість українська частина інтернету розреготалася над масштабністю кандидата, який іще не став президентом, а вже тягне, що бачить. А я скажу, даремно ви так, друзі. За подаровані шапочки ось ці п'ять виборців за нього і проголосують. Називається «Сучасна стратегія охоплення електорату». Якби я щось схоже сказав у Росії, то мав би шалені проблеми. Мої сторінки в соцмережах заблокували би, а я платив би штрафи, починаючи від п'яти тисяч рублів. Державна дума ухвалила в першому читанні покарання за образу символів влади та держчиновників. Передбачений навіть арешт на півмісяця. Це стосується не журналістів, а усіх громадян без винятку. Поясню, якщо будь-хто, будь-де на людях поскаржиться на високі тарифи чи низькі пенсії, то ласкаво просимо за грати. Я не жартую. У нас теж хотіли так вчинити. Це назвали законами шістнадцятого січня, і після того Майдан спалахнув зі ще більшою силою. Почалися силові сутички з Беркутом. У Росії ж тихіше води, нижче трави. Нове законодавство передбачає також покарання за помилки в публікаціях, причому навіть суд не потрібен. Достатньо рішення прокурора. Українські моряки, захоплені росіянами у Керченській протоці, є військовополоненими, не підлягають суду і мають бути звільнені. Росія мусить забезпечити вільний прохід усіх кораблів через Керченську протоку. Крим є українським, Керченський міст побудований незаконно. Це частина резолюції Європейського політичного органа Парламентської асамблеї. Усі країни-учасниці майже одноголосно підтримали цю резолюцію. У кулуарах росіяни просто нападали на наших депутатів, однак це вже нічого не змінить. Упродовж наступного місяця Євросоюз ухвалюватиме нові додаткові санкції проти Росії. Тепер уже за обстріл та полон українських моряків. Хоча слід сказати, що заклики асамблеї до обох держав утриматися від ескалації конфлікту приховують справжню суть ситуації – агресію Росії.
Тим часом у Сполучених Штатах Америки президент Трамп може запровадити надзвичайний стан. Уряд не хоче фінансувати його передвиборну обіцянку – будувати стіну вздовж мексиканського кордону. Трамп хоче його дотиснути, але поки що це не вдається. Відтак увесь державний сектор Америки лишився без грошей. Без бюджету не виділяється жодної копійки ані на високих чиновників, ані на державні установи федерального значення. Президент призупинив роботу уряду. Це в них називається шатдаун. Трамп звинувачує опонентів. Ті, звісно, вину покладають на нього. Постраждали вже вісімсот тисяч державних службовців, чверть установ країни, аеропорти. Однак упертий американський президент дав лише три тижні, щоб гроші на будівництво стіни були виділені. Інакше він цілком зробить це власноруч, запровадивши надзвичайний стан. Несподіваний бунт на кораблі проти власного керівництва організували члени Російської академії наук. вісімнадцятого січня РАН надала звання почесного професора очільнику Московського патріархату Кирилу. Втім, реакція групи науковців на це була настільки різкою, що академія змушена була відкликати нагороду. РАН вибачилася, але віце-президент академії заявив, що звання Кирил може отримати в майбутньому. До речі, він уже є почесним професором Національного дослідницького ядерного університету. Отримав його дві тисячі десятого року, а через два роки в університеті відкрилася кафедра теології. Можу тільки порадіти за таких сподвижників російської ядерної науки та й взагалі прогресу. Кирил, до речі, два тижні тому заявив, що сучасні гаджети в руках молоді зло, а інтернет – джерело антихриста, яке запустить апокаліпсис. І це прямо протилежно тому, що думає і робить Папа Римський.
A pregare insieme.
Мільйони католиків по всьому світу відтепер об'єднані ще й можливістю помолитися одночасно з папою, причому його ж словами.
Sociale della rete mondiale Click to Pray, mostrare
Під час своєї промови на площі Святого Петра у Ватикані Франциск Перший власноруч запустив мобільний додаток, що заохочує вірян до спільної з ним молитви.
qui, indicare.
Комп'ютерна програма повідомляє користувачеві, за що молиться понтифік, наприклад, за потерпілу країну.
Invito soprattutto voi giovani a scaricare l'app
Вказується точний час початку молитви та її варіанти шістьма мовами. Папа Франциск звернувся до молоді, закликавши приєднуватись, і назвав інтернет способом для єднання та спільних цінностей.
Padre Fornos e con me direttore internazionale dell'Apostolato della Preghiera.
Мене така сучасність і прогресивність католицтва дуже приваблює. А ти що скажеш, Алло?
Ну, я, Сергію, як мінімум можу уже передбачити, яка із церков буде швидше розростатися за рахунок молодих вірян.